Хто сумував за горобцями і казав, що їх немає в Києві. От відслідковуємо. Ось горобці знайдені в кущах. От є живі, здорові. Харчуються, що там, буруньками, щось там споживають. Так, горобці зафіксовані. Живі, здорові, он самочка, он самець. Он. Ну, горобці є. Давно їх не бачила, горобців в столиці. Навіть було приємно побачити їх в кущах. А людей не дуже бояться. Горобцям київським привіт. Ой, який красень. Да, привіт, горобець. А то все вороння бачимо, то що ми ще бачимо? Чайки бачимо біля ставочків. А от такого, як горобець, от бачимо вже зрідка.